19 грудня у Золочеві відкрили підстанцію екстреної медичної допомоги.
Гарну подію, урочисто відкривається підстанція швидкої медичної допомоги. Це є новий крок в розвитку медицини, це є новий крок в розвитку реформування охорони здоров'я. Мова йде, що тільки це є перший крок, який буде продовжуватися. Є великі плани департаменту, наскільки я знаю, і Міністерства охорони здоров'я щодо забезпечення транспортом, сучасним, реанімобілями. Ми працювали над тим питанням не один день. Відкриттям цієї станції дуже багато у нас є проєктів, є розвиток створення ще додаткової станції на базі Куровицької лікарні. Можливо, ми закриємо і Поморянську лікарню.
І сьогодні, направду, відкривається підстанція екстреної медичної допомоги. По-старому ще це так називається швидка медична допомога. Насправді це є центральна ланка, тобто це є певна частина загальної структури, це екстрена медична допомога. Кажуть, направду немає машин на Золочів. Правда, немає машин. Кажуть, ще півроку тому, чи скільки там, 2 місяці тому казали, немає у нас і підстанції екстреної медичної. Дійсно немає. Але дивимося, що все будується потрохи. Неможливо зробити все відразу.
Після перерізання червоної стрічки священнослужителі освятили підстанцію. З нагоди відкриття у Золочів приїхали голова Львівської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я України Юрій Білий, директор департаменту охорони здоров'я ЛОДА Ростислав Ступницький, начальник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Пацюрко. А також у відкритті взяли участь начальник навчального центру внутрішніх військ МВС України полковник Михайло Кулик, міський голова Ігор Гриньків, заступник голови Золочівської РДА Роман Сухецький, керівництво і медичний персонал Золочівської центральної районної лікарні та інші. Підстанції екстреної медичної допомоги вручили один реанімобіль та три санітарних автомобілі.